Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на італійську пасту. Це і не дивно, бо в Метро вся продукція Барілла зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули. Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний. Головне цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Народжене природою Закарпаття.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня.
Субота та неділя. Беремо Сергія Притулу, додаємо борошна, трохи води, збиваємо це все, запікаємо, сипемо п'ять найкращих прянощів. І вуаля!
І як з такими людьми працювати?
Хороший настрій готовий.
Хлопці, давайте кланятися. Дякую вам!
Вар'яти. Субота та неділя о шістнадцятій на Оце ТВ.
No.